Ну що ж, почнемо. Основними симптомами цукрового діабету у котів є підвищена спрага, підвищене сечовиділення, підвищений апетит, втрата ваги, погана якість шерсті та зниження активності. Всі ці симптоми різною мірою проявлялися і у нашого Філічки. І було прийнято рішення їхати в клініку. Не знаю, як у інших, але в нас процес транспортування котика – це ще той стрес. І ось ми вже на огляді. І лікар, вислухавши всі симптоми, пропонує зробити швидкий тест на цукор за допомогою глюкометру. Тест показує ну дуже велике значення – двадцять три мілімоль. І тут вже можна було припустити, що діагноз саме діабет. Але для повної картини нас направили на аналізи крові, сечі та УЗІ черевної порожнини. Згідно з результатами аналізів, вже не було жодних сумнівів – цукровий діабет. Тепер один шлях – прийняття нової реальності і початок лікування. В наступному відео розкажемо про перші кроки в лікуванні після постановки діагнозу.